Козацька доба, шістнадцяте-вісімнадцяте століття, була визначальним періодом історії України, який залишив значний вплив на, на культуру, мистецтво та архітектуру. В цей час сформувалося козацтво, суспільний стан, що об'єднав у собі військову силу, політичну самостійність та національну свідомість. Запорозька Січ, яка виникла на території Дикого поля, стала центром політичного, військового та культурного життя українців. Основними подіями, що вплинули на розвиток культури козацької доби, були національно-визвольні війни, зокрема під проводом Богдана Хмельницького, а також формування Гетьманщини, автономної території під владою козацької старшини. Ці процеси сприяли розвитку власного художнього стилю, що став відображенням національної ідентичності та духовних прагнень українського народу. У цей період відбувалося піднесення культури та освіти. Засновувалися колегіуми – Чернігівський, Києво-Могилянський, та розбудовувалися численні храми і монастирі. Після підписання Переяславської угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік та інтеграції України до складу Московської держави, козацька культура зазнавала як позитивного впливу внаслідок розширення культурних контактів, так і обмежень, пов'язаних з політикою централізації влади. Незважаючи на виклики, козацька доба дала початок унікальному художньому стилю, який поєднав західноєвропейські впливи з національними рисами, створюючи фундамент для українського бароко. Зародження і поширення стилю бароко в Україні. Українське бароко зароджується у контексті загальноєвропейських тенденцій, але набуває особливого унікального колориту. Європейське бароко, яке виникло в Італії на зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть з його експресивністю, прагненням до враження та динамізму, проникло на українські землі через Польщу та інші західні держави. На українському ґрунті бароко злилося з місцевими традиціями, адаптуючись до культури козацтва та народного мистецтва. Однією з головних особливостей українського бароко стало поєднання релігійних тем із народними елементами. Храми, зведені у стилі бароко, часто відрізнялися менш помпезним, але більш емоційно насиченим характером, що робило їх ближчими до звичайних людей. Складні фасади та декор будівель поєднували в собі елементи європейського бароко з українськими орнаментальними мотивами. Також характерним було використання місцевих матеріалів, зокрема дерева, що надавало архітектурі бароко в Україні особливого вигляду. Розвиток стилю також був пов'язаний з діяльністю гетьманів, таких як Іван Мазепа, які активно підтримували будівництво церков і монастирів. Зусилля гетьманів були спрямовані на підкреслення величі й духовності козацької держави, що відображалося у розквіті архітектурного будівництва. Завдяки цьому українське бароко стало символом національного відродження та прагненням до самобутності в умовах політичних змін.
Особливості українського бароко. Українське бароко, хоча й зародилося під впливом західноєвропейського, набуло унікальних рис, які відрізняють його від класичного бароко, поширеного в Італії чи Франції. Головними рисами українського бароко стали декоративність, експресивність, символізм і глибока релігійність. Архітектурні споруди українського бароко мали виразні фасади, прикрашені орнаментами, що мали релігійний та народний зміст. Це поєднання символізму та декоративності надавало спорудам особливої емоційної сили та виразності. На відміну від європейського бароко, яке було спрямоване на створення величі та пишності, а українське бароко акцентувало увагу на близькість до народних традицій і простоти. Церкви та монастирі часто мали багатоярусні бані, прикрашені ліпниною та різьбленням, що створювало унікальний ефект легкості та витонченості. Експресивність українського бароко полягала не стільки в масштабності будівель, скільки в деталізації та багатстві декоративних елементів, що відображали народну творчість та світогляд. Релігійні мотиви в українському бароко мали важливе значення. Часто архітектура була спрямована на те, щоб передати велич Божого світу, а також підкреслити духовну силу українського народу. Внутрішнє оздоблення храмів також мало значну роль. Іконостаси, різьблені з дерева та вкриті золотом, мали складну композицію, що відображала біблійні сюжети та національні символи. Такий підхід дозволяв створити особливу атмосферу, що сприяла духовному піднесенню вірян. Поєднання народного мистецтва та барокового стилю. Українське бароко стало втіленням національної ідентичності завдяки органічному поєднанню народного мистецтва з бароковими формами. Народні майстри, які брали участь у будівництві церков та інших архітектурних споруд, привносили в їхній декор елементи народного орнаменту, мотиви природи та традиційні символи. Це дозволило створити стиль, що був зрозумілим і близьким простому люду, адже він відображав їхнє повсякденне життя, вірування та цінності. Козацьке бароко також виражало ідеї національного відродження, оскільки було тісно пов'язане з козацькою державністю та її прагненням до незалежності. Козаки, як захисники українських земель, підтримували будівництво храмів та монастирів, які символізували духовну міць та національну єдність. Таким чином, народне мистецтво, вплетене у барокові архітектурні форми, не лише прикрашало будівлі, але й надавало їм особливого змісту, що відображав національні ідеали та прагнення. Архітектурні споруди українського бароко, такі як Чернігівський колегіум, Троїцький собор у Новомосковську та Андріївська церква в Києві, стали втіленням цієї синергії народного мистецтва та барокового стилю. Вони поєднали в собі розкіш барокового декору з простотою і символізмом народної творчості, що зробило їх неповторними шедеврами української архітектури.
Завдяки цьому українське бароко стало важливим елементом національної культури, що відображає духовні та естетичні прагнення українського народу в період козацької доби. Аналіз основних пам'яток українського козацького бароко. Чернігівський колегіум є однією з найвідоміших пам'яток українського козацького бароко, побудованих у сімнадцятому столітті. Він став важливим освітнім і культурним центром того часу, відіграючи значну роль у розвитку освіти в лівобережній Україні. Архітектурно Чернігівський колегіум поєднує риси барокового стилю з елементами місцевої народної архітектури. Будівля має виразні фасади з багатим декором, зокрема ліпниною та орнаментами, які надають їй урочистого вигляду. Особливістю архітектури Чернігівського колегіуму є його симетричність, масивні стіни, високі фронтони та використання багатоярусних бань, які надають будівлі особливої величності. Внутрішнє оздоблення також вирізняється бароковою пишністю. Зали були прикрашені розписами, що мали як релігійний, так і просвітницький характер. Колегіум став осередком освіти, де навчалися діти козацької старшини, а також майбутні священнослужителі, вчителі та громадські діячі. Вплив Чернігівського колегіуму на розвиток духовного та освітнього життя козацької доби був значним. Він не лише забезпечував високий рівень освіти, але й сприяв формуванню національної свідомості серед українців. Викладання велося церковнослов'янською та латинською мовами, що дозволяло студентам отримувати знання на рівні з європейськими освітніми закладами. Колегіум також був тісно пов'язаний із культурним життям Чернігова та загалом Лівобережжя, сприяючи розвитку музики, літератури та живопису в регіоні. Таким чином, Чернігівський колегіум став не лише архітектурною перлиною українського бароко, але й важливим осередком культурного і духовного життя козацької України. Собор Різдва Богородиці у Козельці – один із найбільш вражаючих зразків українського козацького бароко, побудований у середині вісімнадцятого століття. Цей собор був зведений за підтримки родини Розумовських, зокрема Наталії Розумовської, матері гетьмана Кирила Розумовського. Архітекторами цього храму були Андрій Квасов і Іван Григорович Барський, які втілили в архітектурі найкращі риси українського бароко з елементами європейського класицизму. Однією з унікальних архітектурних рис собору є його грандіозна композиція з численними куполами, що створюють враження висотності та легкості. Центральна частина храму увінчана високим куполом, оточеним меншими банями, що надає будівлі особливої гармонії та симетрії.
Фасад собору прикрашений пишною ліпниною, яка відображає традиційні українські орнаменти, рослинні мотиви та релігійні символи. Внутрішнє оздоблення собору також вражає своєю бароковою розкішшю. Іконостас, різьблений з дерева та вкритий позолотою, є справжнім витвором мистецтва, що підкреслює велич і урочистість храму. Собор Різдва Богородиці у Козельці мав важливе значення для духовного життя регіону. Він став не лише місцем для богослужінь, але й символом духовної єдності та національної гордості. У соборі зберігалися численні реліквії, які приваблювали паломників з різних куточків України. Важливою особливістю цього храму було також його розташування на високому пагорбі, що дозволяло йому домінувати над оточуючою місцевістю, створюючи враження непохитної духовної фортеці. Собор у Козельці є яскравим прикладом того, як українське бароко поєднало в собі елементи величі та близькості до народу. Незважаючи на пишність архітектурного оздоблення, храм залишався доступним для звичайних людей, що підкреслювало його народний характер. Завдяки своїй архітектурній довершеності та значенню для духовного життя, собор Різдва Богородиці залишається однією з найважливіших пам'яток українського козацького бароко, дес, яка й сьогодні вражає своєю красою та величчю. Троїцький собор у Новомосковську – унікальна пам'ятка українського козацького бароко, побудована в кінці вісімнадцятого століття. Він є одним із найвизначніших зразків дерев'яної архітектури того часу, що зберігся до наших днів. Собор був зведений за проєктом видатного українського зодчого Якима Погребняка, який продемонстрував майстерність українських будівничих у створенні величних споруд без використання жодного цвяха. Особливістю Троїцького собору є його конструкція з дерева, що надає йому неповторної автентичності та тепла. Собор має дев'ять куполів, розташованих у трьох рядах, що символізують Святу Трійцю. Високі бані створюють враження легкості та спрямованості вгору, що характерно для українського бароко. Архітектура собору поєднує в собі елементи традиційної української дерев'яної будівлі з бароковими формами, що надає йому унікального вигляду. Завдяки своїй конструкції та використанню природних матеріалів, Троїцький собор органічно вписується в оточуючий ландшафт, підкреслюючи єдність людини та природи. Декоративні елементи Троїцького собору, зокрема різьблення по дереву, відображають мотиви народного мистецтва та релігійні сюжети, що надають будівлі особливої виразності.
Фасади прикрашені багатими орнаментами, що підкреслюють урочистість і велич храму. Внутрішнє оздоблення собору також відзначається бароковою пишністю. Іконостас, різьблений з дерева, вкритий позолотою, є справжнім витвором мистецтва, що підкреслює майстерність українських зодчих. Троїцький собор у Новомосковську став важливим духовним центром регіону, де проводилися не лише богослужіння, але й відбувалися важливі громадські події. Він символізував єдність українського народу та його прагнення до духовної свободи. Завдяки своїй архітектурній довершеності та значенню для національної культури, Троїцький собор є одним із найважливіших зразків українського дерев'яного бароко, який досі вражає своєю красою, величчю та майстерністю виконання. А дзвіниці Софійського собору і Києво-Печерської лаври є важливими пам'ятками українського козацького бароко, які мають значний вплив на культурний образ Києва та відіграють важливу роль у формуванні архітектурного ландшафту міста. Вони не лише прикрашають панораму Києва, але й є символами духовної величі та історичної спадщини українського народу. Дзвіниця Софійського собору була зведена у вісімнадцятому столітті за підтримки гетьманів, зокрема Івана Мазепи, який активно сприяв розвитку культури і будівництва в Україні. Вона має величну архітектуру з багатим бароковим декором, що включає пишну ліпнину, орнаменти та фігурні елементи, які підкреслюють урочистість і велич споруди. Висока дзвіниця з золотим куполом стала символом духовної сили та культурного піднесення Києва. Її дзвони були важливим елементом міського життя, оскільки використовувалися для сповіщення про важливі події, збори громади та релігійні свята. Дзвіниця Києво-Печерської лаври є однією з найвищих дзвіниць України та має унікальну архітектурну композицію, що поєднує риси українського бароко з елементами класицизму. Її будівництво розпочалося в тисяча сімсот тридцять першому році під керівництвом архітектора Йоганна Готфріда Шеделя. Дзвіниця має чотири яруси, кожен з яких прикрашений пишним декором, ліпниною та колонами, що створюють враження легкості та спрямованості вгору. Завдяки своїм масштабам та архітектурній довершеності, дзвіниця Києво-Печерської лаври стала символом духовної міці та національної гордості українського народу. Обидві дзвіниці відігравали важливу роль у культурному та духовному житті козацької доби. Вони були не лише архітектурними домінантами міста, але й важливими е, духовними центрами, де відбувалися релігійні церемонії та збори громади. Дзвіниці символізували зв'язок між земним та небесним, підкреслюючи духовні прагнення українського народу. Їхня архітектура відображала велич і урочистість козацької доби, а також прагнення до національного відродження та незалежності.
Завдяки своїй унікальній архітектурі та історичному значенню дзвіниці Софійського собору і Києво-Печерської лаври і сьогодні залишаються одним із найвідоміших символів Києва та української культури. Маріїнський палац – це один із найвизначніших зразків палацової архітектури українського бароко, побудований у середині вісімнадцятого століття в Києві. Палац був зведений за наказом імператриці Єлизавети Петрівни за проєктом відомого архітектора Бартоломео Растреллі, який поєднав у його архітектурі риси українського бароко з елементами європейської палацової архітектури. Палац служив резиденцією для імператорів та високопосадовців, а також використовувався для урочистих прийомів і святкувань. Архітектура Маріїнського палацу має характерні риси українського бароко: пишний декор, багаті орнаменти, різьблення та ліпнина. Центральний фасад палацу прикрашений колонами, фронтонами та балконами, що створюють враження величі та урочистості. Фасади палацу прикрашені ліпниною, манстаж, яка включає в себе рослинні та геометричні мотиви, характерні для українського бароко. Високий дах із вишуканими фронтонами і численними декоративними елементами надає будівлі особливої виразності та елегантності. Внутрішнє оздоблення палацу також вражає своєю розкішшю та витонченістю. Зали палацу були прикрашені мармуром, позолотою, кришталевими люстрами та розкішними меблями, що підкреслювало статус і велич будівлі. Стелі були прикрашені фресками та розписами, які відображали міфологічні сюжети та сцени з історії. Всі ці елементи надавали інтер'єру палацу особливого шарму та багатства. Маріїнський палац відрізняється від інших європейських барокових палаців своєю національною самобутністю та поєднанням українських традицій з європейськими тенденціями. На відміну від багатьох європейських палаців, які мали переважно класицистичні риси, Маріїнський палац зберіг у собі барокову експресивність і декоративність, характерні для української архітектури того часу. Пишність і детальність декору палацу відображали прагнення української еліти до розкоші та витонченості, але водночас підкреслювали національну своєрідність. Історична роль Маріїнського палацу також є важливою. Він служив не лише резиденцією для імператорських осіб, але й став місцем, де відбувалися важливі політичні та культурні події. Палац був свідком багатьох історичних моментів, зокрема візитів імператорів, прийомів іноземних послів та урочистих заходів. У дев'ятнадцятому столітті палац був реконструйований та став офіційною резиденцією для членів імператорської родини під час їхніх візитів до Києва.
Сьогодні Маріїнський палац є офіційною церемоніальною резиденцією президента України та використовується для проведення урочистих державних заходів. Завдяки своїй архітектурній довершеності та історичному значенню, Маріїнський палац залишається однією з найважливіших пам'яток українського бароко, що відображає багатство і велич української культури вісімнадцятого століття. Андріївська церква у Києві. Андріївська церква є однією з найвизначніших пам'яток українського бароко, побудованою у середині вісімнадцятого століття за проєктом видатного архітектора Бартоломео Растреллі. Вона знаходиться на Андріївському узвозі, одному з найстаріших і найвідоміших історичних місць Києва. Архітектура церкви є втіленням розкішного барокового стилю, поєднаного з елементами української народної культури. Її композиція відрізняється витонченою симетрією та багатоярусною структурою, що створює враження легкості та піднесеності. Церква має п'ятибанну композицію, що є характерною для українського сакрального будівництва тієї доби. Центральний купол домінує над усією спорудою, а чотири менші куполи розташовані на кутах, утворюючи гармонійну симетричну структуру. Куполи вкриті золотом, що надає церкві урочистого вигляду та підкреслює її важливість як духовного центру. Фасади прикрашені пишною ліпниною, колонами з капітелями та декоративними фронтонами, що створюють враження багатства та величі. Інтер'єр Андріївської церкви не менш вражаючий, ніж її зовнішнє оформлення. Внутрішній простір прикрашений розкішними розписами, ліпниною, а також іконостасом, різьбленим із дерева та вкритим позолотою. Іконостас є однією з головних окрас церкви. Його складна композиція та деталі відображають високу майстерність українських художників та різьбярів. Важливу роль в інтер'єрі відіграють декоративні елементи, що містять символічні мотиви, які втілюють ідеї релігійної піднесеності та національної самобутності. Символізм Андріївської церкви проявляється також у її розташуванні. За легендою, на місці, де стоїть церква, апостол Андрій Первозваний встановив хрест, передбачаючи, що тут виникне великий християнський центр. Таким чином, церква має не лише архітектурне, але й духовне значення, адже вона символізує спадкоємність християнських традицій на українських землях та зв'язок із витоками християнства. Підсумок основних рис українського козацького бароко. Українське козацьке бароко було унікальним явищем у культурі та архітектурі України сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Його характерні риси включають декоративність, експресивність, поєднання релігійних мотивів із народними елементами, а також глибоку духовність і символізм.
Архітектурні споруди українського бароко відзначалися складними фасадами, багатим оздобленням і особливою виразністю, яка підкреслювала національну ідентичність і прагнення до незалежності. Вони поєднували європейські барокові впливи з українськими традиціями, що надало їм особливого національного колориту. Вплив барокових традицій на подальший розвиток української архітектури та мистецтва. Традиції українського козацького бароко залишили значний слід у розвитку національної архітектури та мистецтва. Барокові елементи були інтегровані у подальші архітектурні стилі, зокрема класицизм та модерн, надаючи їм особливого виразного характеру. Декоративність, використання орнаментів і ліпнини, а також підкреслення релігійної та національної тематики стали основою для розвитку українського храмового будівництва у наступні століття. Крім того, українське бароко вплинуло на живопис, іконопис та різьблення, що продовжували розвиватися, зберігаючи у своїх формах елементи барокової стилістики. Значення культурної спадщини козацької доби для сучасної України. Культурна спадщина козацької доби має велике значення для сучасної України, оскільки вона є символом національної гордості, духовної сили та історичної пам'яті. Пам'ятки українського козацького бароко, такі як собори, колегіуми та палаци, є невід'ємною частиною національної ідентичності, які зберігають пам'ять про героїчну боротьбу українського народу за свою свободу і самобутність. Вони слугують важливими культурними центрами, де зберігаються та популяризуються традиції українського народу. Крім того, вони сприяють формуванню національної свідомості, підкреслюючи важливість збереження і примноження культурних цінностей. Спадщина козацького бароко надихає сучасних митців, архітекторів та дослідників, стимулюючи розвиток української культури та мистецтва в умовах глобалізації.